Спокійні українські Черкаси замість буремного російського Криму. Такий вибір зробили більше трьох сотень кримчан. Саме стільки мігрували до нас за останні кілька місяців. Близько третини з них оселилися в обласному центрі. Як їм тут живеться? Марія Гаврилян.
Антон Романов – корінний сімферополець. Там народився і прожив 29 років. Тепер обживається у Черкасах. Тимчасовий прихисток чоловік тут знайшов завдяки роботі. Він режисер, приїхав на запрошення художнього керівника Черкаського драмтеатру.
Пока о планах вообще говорить что-либо очень сложно, но как минимум 3 месяца и как минимум два спектакля я планирую здесь поставить.
Родина Антона лишилася у Криму. Чи повернеться туди, чоловік поки й сам не знає. Єдине, у чому впевнений, Україні не зрадить.
Я официально отказался от российского гражданства, я успел до 18 числа. И не пока, я буду с украинским.
Адаптуватися у новому місті молодому режисеру допомагає колектив. Його в театрі зустріли радо.
Це дуже сміливий крок Антон зробив. І це, знаєте, як виклик, можливо, навіть для кожного з нас. Зараз йому складно, як на мене, трошки з українською мовою, тому що переважно він говорив російською, але ми допомагаємо, перекладаємо.
Облаштуватися у Черкасах чоловіку теж допомогли колеги. У кого тут немає рідних чи знайомих, тим допомагають владці. За останні місяці до Черкаси з Криму мігрували більше трьох сотень людей.
Починаємо з новими керівниками ОДА, верніше РДА, я вибачаюсь, проводити безпосередньо роботу, навчання, як себе вести все ж таки з цією категорією населення. Ну, у нас по районах проблем немає. Основні проблеми, те, що сьогодні виникає, це виникає в місті, але вирішуємо разом з міською владою, ми вирішуємо ці проблеми.
У мерії відповідальні за переселенців є в кожному департаменті. Контактні телефони вивісили прямо на вході. Та по допомогу звернулося поки небагато кримчан, всього зо два десятки сімей. Найскладніше, кажуть у мерії, працевлаштувати переселенців.
Депутатам міської ради, які в програму «Турбота» передбачили 300 тисяч для того, щоб оплатити наймане житло переселенцям з Криму.
Підшукати квартиру у мерії пообіцяли й молодому режисеру Антону Романову. Чоловік говорить, така поміч йому на часі. Марія Гаврилян, Сергій Фімов, Олександр Супрун, ВІККА Новини.